Ми в ефірі.
Правоохоронцями було затримано одного з послідовників Воловика. Нагадаємо, що саме він є засновником одноіменної секти. Його звати Михайло Бурдяк. За останні кілька місяців він попадається вже втретє. Цього разу його зловили на... Вибачте. У нас термінові новини. Передаю, що сьогодні Донецької ФРІ день народження. Зараз з цього приводу ви побачите кілька прямих включень.
Любі мої донецькі фрішники, я, як голова Вінницького осередку ФРІ, щиро вітаю вас з цим чудовим святом і піднімаю цей келих за вас. З ювілеєм!
Так, що день народження, да? Донецької ФРІ? Серйозно? Ого, клас. Скільки йому там років? 5? Ага. Ну що ж, хочеться вас привітати з днем народження. Хочу це вам побажати, щоб ви були завжди такими класними, як ви є, щоб вас було ще більше, ніж зараз. І багато нових проєктів, багато нових вражень, багато нових друзів. Ну, коротше, з днем народження!
Про Донецький осередок напишуть епопею, як тернистим шляхом 5 років йшов він до ювілею. Багато зроблено роботи, не обійшлось без синяків. Вітаємо сьогодні з ювілеєм усіх його працівників. Працювали всі натхненно, не шукали слави, обслуговували молодь всієї нашої держави. У Донецькій фрішці ювілей – це велике свято. Знак подяки за ваш труд, вітань буде багато. 20 років крок за кроком йшов до ювілею колектив. Бажаємо здоров'я, море щастя і щоб в достатку кожен жив. Бажаємо творчої наснаги, щоб кожен був здоровий. Вітаємо з ювілеєм, наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!
Вітаю Донецьку ФРІ з п'ятиріччям і бажаю, щоб з кожним роком ви робили лише більше і більше добрих, гарних і корисних справ. Ну і взагалі, щоб якомога швидше повернулися до рідних земель, щоб поширити свій гарний вплив і на них. Ну і взагалі удачі, щастя і творчих та професійних успіхів всім вам.
Всім привіт! Абу-Дабійська філія Вінницького міського осередку Фундації регіональних ініціатив теж хотіла б доєднатися до привітання Донецької ФРІ з днем народження. Ви всі неймовірні. Дякуємо вам за чудові проекти і за дружбу. Хочеться побажати вам рости, розвиватись, продовжувати робити круті штуки і не втрачати один одного.
Вітаю Донецьку ФРІ зі святом, щастя вам, процвітання та всього найкращого.
Привіт! Я хочу приєднатися до усіх побажань, які ви вже сьогодні почули, і в свою чергу побажати вам залишатися такими, якими ви є. Також бажаю вам не зупинятися на досягнутому, втілювати свої ідеї та по максимуму реалізовувати свій потенціал. З днем народження!
А це були всі новини на сьогодні. Ми з вами прощаємось. До нових зустрічей. І саме головне, не забудьте привітати Донецьку ФРІ. Все?